Замовив трішечки запчастин, <clears throat> бо приїхали дві техніки. Е, ну, в общем, зараз вам покажу. Е, замовляв <clears throat> магнето на тридцять восьму. Е, замовляв пусковий пристрій на тридцять восьму, бо, бо храповиків, сказали, немає. І те, що потрібно було терміново, це повітряний фільтр. І ще один в запас. Ну, а то, а, і зірочка. Зірочка. Зірочка, але розбірна на тридцять восьмий. Прийдеться також морочитися трішечки з масляною шестернею, тому що якщо ви берете розбірну зірочку на тридцять восьму вашу техніку, то вона не стає. Потрібно там допрацьовувати. Але е, в подальшому буде дешевше. Тобто ви будете міняти лише кільцеву зірочку, а не все-все-все вкупі. В общем, це ми можемо прибрати. Отак от заїхала одна тридцять восьма. От для чого потрібен був храповик. Храповиків немає. І тут репнутий, репнуте вусико. От воно, ну, в общем, не побачите. Отут іде тріщина. Ну, в общем, ви її там не побачите, але вона там є. Е, ну, отак от, от, отакий от стан. І заслінки немає. Це по першій. А по другій, я гадаю, ви зараз попадаєте. От приїхала друга. Отак от шпильки немає. Шпильку потрібно перерізати під десятку. Є ремонтні у мене. Я окремо замовляв, вони, але вони зараз дорогущі. Е, закупка тридцять гривень, тридцять гривень отакої от шпильки, але отут вісімка, а отут на десять. тридцять гривень одна штука закупка. Ну і отак от. Отак от. Е, на цю потрібен буде е, повітряний фільтр. І, ну, а далі, а далі дивитися. Е, циліндропоршнева наче жива візуально, але потрібно буде вскривати, дивитися. І кільцева, ну не кільцева, а тут зірочка. Зараз. Коротше, зірочки вже немає. Вон вона роз'їдена повністю. Я гадаю, ви там побачили, що роз'їдена.
Знімати не знаю, мабуть, я не буду про ці тридцять восьмі, тому що е, моя нервова система трішечки, як то кажуть, нестабільна, і тому краще, краще от такі от відосики про дану техніку не знімати. Але е, скажу єдине, вони нормальні е, були, е, поки вони новенькі. Тобто оця от фірма, оця фірма раніше, колись, колись, вони були нормальні, але вони були е, до тої пори нормальні, поки не почали ламатися. Е, тобто там, ну, скільки їм може бути, там років з десять, мабуть, оцій дан-, даній техніці. От вона віджила, викиньте її і візьміть собі щось друге. Зараз це просто, просто жесть. Е, вон-, вона обійдеться, е, дорожче в ремонті, чим стандартний кит Пром. Шлангуліки тут уже усі дубові, праймер не знаю як. Е, з маслом тут також ідуть проблеми, тому що потрібно від'єднувати повністю і е, масло. Хтось мені там розповідав, що тут немає масляного фільтра. Масляний фільтр тут є, але вам потрібно від'єднати, від'єднати картерину пластикову від пластикового бака. Але картерина йде не вся пластикова, там частина пластика, частина алюмінія, і от, от пролягає масляний сам канал. Отут мас-, масляний насос, ну ви, ви це знаєте, ось гвинт регулювання самого масляного насоса. Так також запитують, а він не регулюється, а як там що, ось малесенький пазик, і отам є гвинт. Може бути, може ні. На Алко немає. На Алко стоїть пластиковий масляний насос, його, е, ну, не, немає гвинта під регулювання. Щоб е, почистити сам фільтр масляний, потрібно розібрати, от шланга, ось оця шланга, а ось оцей ось пиптик, оцей ризовий пиптик, і він входить в е, масляний бак. І фільтр отут от зразу він знаходиться. Отут от. Тобто потрібно його все виковирювати, а тоді аж мити, чистити. Це просто, ну, просто жорстко. Тобто, е, зробити їх зробили гарними, але коли вони е, ви, випрацювали свій моторесурс, е, краще, краще викинути і, і все. Ну, я так гадаю. Тому що, тому що я так гадаю. Е, по пусковому, чесно скажу, не дуже, не дуже він мені подобається тим, що він от, отакий от. Але інших варіантів немає. Тут він, а, ну він тут також такий слабесенький. Але е, я його брав, е, сам пусковий пристрій, заради храповика. Тобто мені потрібен лише храповик. Але я не знаю, чи він стане, то тому що візуально Візуально, я так розумію, він на п'ять міліметрів, оцей храповик на п'ять міліметрів нижче, чим той, що мені потрібен. От і пішла ламатись моя нервова система далі. Коротше, я буду зав'язувати з цим всім ділом, з відосиком, <clears throat> тому що потрібно працювати. А, ну, я ж вже сказав, що ну, у мене не вистачить сил, сил та енергії, щоб, щоб зняти, щоб зняти. Чесно скажу, це, ну, <clears throat> воно вже своє віджило. І якщо навіть брати от такої компоновки нову, е, ви, е, ну, я ж, я ж не знаю, якої я, якості їх зараз виготовляють, але ви, е, грубо кажучи, купите собі проблему і е, проблему тим ремонтникам, які візьмуться їх ремонтувати, якщо вони їх візьмуться ремонтувати. Тому що формовки отакі самі, але Алко, е, наш сервісний центр, він відмовляється їх ремонтувати. Чому? Ну, не знаю чому. Якось так. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.